Загружаємо кузовщини, перевозимо на наш інший склад, тому що тут вже нема куди складати. Це місце зайняте, розібрано дуже багато автомобілів. Двигуни, бампера, торпеди. Перевозимо на інший склад. Що там, скільки поміститься нас кузовщини? Дверей 20 буде чи ні?
Ну да.
Стане?
Напевно, так.
Навряд ли, наверное. Тут іде процес розбору автомобіля. А тут ми грузимо, будемо перевозити на інший склад. Ці всі двигуни чекають загрузочки, відправочки запчастини в Україну.